Я хотіла ще додати від себе особисто, як мама героя Янгола.
Так.
Я могла б першим виданням могло б стати саме розповідь про мого сина. Але ви знаєте, я знаю дуже добре свого сина. І якби я його запитала, а я часто запитую його думку, що Роман, як тобі? Він би сказав: знаєш, мам, я не один стояв в цьому пекельному вогні. І стоячи зараз тут, саме великою нагородою буде мені те, що я запитую свого сина, який завжди стоїть за моїм правим плечем. Романик, що скажеш? А він каже: ти, мам, красава. Підходьте, ознайомлюйтеся з примірниками. Ми підпишемо, родини підпишуть вам подарунок. Може, хтось захоче придбати її, то кошти виручені підуть на друк англомовної версії. Дякую вам всім, що були сьогодні з нами. Дякуємо за пам'ять наших дітей. Слава Україні!
Героям. Дякуємо, друзі.